Вже два дні юні дзюдоїсти займаються у тренувальному таборі у Карпатах. У десятиденному навчально-тренувальному зборі беруть участь тридцять спортсменів з Кременчука від семи до шістнадцяти років.
У нас розпорядок дня – це три тренування. Зранку у нас пробіжка в гори, підвороти, потім сніданок, потім у нас зазвичай або ігрова, або качаємось, і ввечері або кімоно, або тренування С В П.
Програма табору включає не тільки тренування, а й відпочинок. Це дозволить спортсменам набратися сил та натхнення для нових перемог.
Дуже гарна природа, дуже подобається, гарне харчування, всі діти задоволені. Стараємось якомога за ці десять днів нагрузити добре дітей, щоб ця робота затрималась в них надовго. Ну і також у нас і заплановано і дні відпочинку, також поведемо дітей і в сауну, і в чан, щоб і трошки розслаблялися.
Спортсмени дуже раді, що мають можливість поїхати у Карпати у тренувальний табір, адже це допоможе зміцнити командний дух і просто відпочити після напруженого сезону.
Табір проходить добре. Сьогодні у нас перший тренувальний день. Ми почали з зарядки. Всім, я думаю, дуже подобається, тому поки все добре, атмосфера у нас весела. Більше мені подобається наша компанія та наш настрій, тому що ніхто не здається, всі йдуть, всі бігають, якщо треба, і всі слухають тренерів. Все дуже добре.
Організатори завжди прагнуть надати спортсменам найкращі умови для підготовки. Карпати – чудове місце для відновлення та тренувань. Свіже повітря, мальовничі пейзажі і відсутність міського шуму допомагають сконцентруватися на вдосконаленні техніки та фізичної форми.
Дуже гарно, тут дуже класно, дуже смачно кормлять, дуже гарно, природа гарна і дуже гарний отель.
Більше мені подобається спортзал. Мені подобаються наші кімнати. Ще мені подобається, що ми тут всі з друзями. Ну, все мені подобається.
Наші дзюдоїсти досягли значних успіхів цього року, здобувши медалі на змаганнях різних рівнів. Тренувальний табір у Карпатах стане відмінним завершенням сезону і початком нових досягнень. Після повернення додому тренування продовжиться, аби підготувати спортсменів до нових звершень. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.